Включила. Сьогодні з нами в одній кімнаті книга «Відьми з Варде» і чипсики. Не смій. Норвегія, 1662 рік, дуже небезпечний час, щоб бути жінкою. Це історія про маму головної героїні, яка втратила чоловіка рибалку. До неї прийшов торговець, він закохався в неї, але він був одружений. І та карга, кляча стара, вирішила, що от треба позбутися цієї конкурентки, і вона здала її як відьму. Бо ти побачила, як вона з дияволом спарювались. Та головна героїня шукає всі способи, щоб витягнути маму із відьомської ями і уникнути страти. Можу тільки сказати, що мене вибісила страшенно ця мати головної героїні, того що якби на секундочку у неї там двоє дітей, а вона просто на них забила і ходила оце гуляла. Також бісила друга головна героїня, того що вона була закохана, була дуже віддана королю Данії, хоча він рідкісний козьол, звісно. Те, що він з неї зробив, вирішив використати дівчину. Мені сподобалося, що диявол в цій історії чоловічої статі. <laughs> Нічого не маю проти чоловіків. Люблю, обожнюю, цілую.